Виконуємо номер 30 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та підручника «Інтегрований курс, частина 1, математика 7», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Виконайте дію. Завдання перше. Сума чисел 4 дев'ятих і 1 шоста. Друге. Різниця чисел 5 дванадцятих і 3 восьмих. Третє. Сума чисел 3,1 третя і 1 п'ятнадцята. Четверте. Різниця чисел 4,9 і 1 друга. П'яте. Добуток чисел 5 восьмих і 7 п'ятнадцятих. Шосте. Добуток чисел 8 сімнадцятих і 51 вісімдесята. Сьоме. Частка відділення чисел 2 дев'ятих на 7 вісімнадцятих. І восьме. Частка відділення чисел 7 дев'ятих на 14 сорок п'ятих. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 18, додатковий множник 2 і 3. 8 вісімнадцятих додамо 3 вісімнадцятих. Додаємо чисельники, знаменник переписуємо. 8 додати 3 буде 11. Отримали 11 вісімнадцятих. Спільний знаменник 12 і 8 буде 24. Додаткові множники 24 ділимо на 12 буде 2, 24 ділимо на 8 буде 3. Чисельники 10 і 9. 10 24 відняти 9 24 буде 1 24. Спільний знаменник 15, додатковий множник 5. Отже, маємо 3,5 п'ятнадцятих додати 1 п'ятнадцята. Отримаємо 3,6 п'ятнадцятих. 6 п'ятнадцятих дріб неправильний, дріб правильний, але можемо скоротити на 3. 6 ділимо на 3 буде 2, 15 ділимо на 3 буде 5. Отримали 3,2 п'ятих. Спільний знаменник 10, додатковий множник 5. 4,9 віднімаємо 5 десятих. Отримаємо 4,4, скорочуємо на 2. Отримаємо 4,2 п'ятих. Помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник.
5 і 15 скорочуємо на 5, маємо в чисельнику 7, в знаменнику 24, 7 24. Множимо 8 на 51 в чисельнику, 17 на 80 в знаменнику. 8 і 80 скорочуємо на 8, 17 і 51 скорочуємо на 17. Отримали чисельнику 3, знаменнику 10, 3 десятих. Помножимо 2 дев'ятих на дріб, обернений до дільника. 2 дев'ятих помножимо на 18 сьомих. Ну, тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 18 і 9 скорочуємо на 9, в чисельнику маємо 4, в знаменнику 7, 4 сьомих. І помножимо 7 дев'ятих на дріб, обернений до дільника, на 45 чотирнадцятих. 7 множимо на 45, а 9 на 14. 7 і 14 скорочуємо на 7, 9 і 45 скорочуємо на 9. Отримаємо чисельнику 5, знаменнику 2. 5 другий дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо 5 на 2. Неповна частка буде 2, в остачі буде 1. Отримали 2,1 друга. Номер 30 із підручника «Алгебра 7» і підручника «Інтегрований курс Математика 7», частина 1 виконано.